Вітаю, любий читач, у нашому читацькому клубі. Сьогодні ми з тобою завершуємо читати книгу Банду піратів Корабель-Привид. Хочу тобі нагадати, що ці книги написала Жульєт Парашині Дені та Олівер Дюпен, а ілюстрації зобразив Жером Пелісьє. Обери свій настрій, з яким ти завітав до нашого читацького клубу. У мене сьогодні зелений колір. Я обираю зелений смайлик, адже настрій у мене дуже хороший. Давайте допоможемо разом Марі розплутати слова та прочитати їх. Перше слово – вихлі. Змінимо літери місцями і утворимо слово хвилі, звісно. Молодці. Друге слово мюрт. Мюрт. Так, прочитаємо навпаки, справа наліво. Трюм. Це слово трюм. Наступне слово рякмо. Моряк. Чудово. Вечон. Човен. Молодці, ви дуже Марі допомогли. Ще трішки слів допоможемо розплутати. Паском. Компас. Звісно. Тарка. Карта. Молодці. Пітанка. Капітан. Чудово. Маконда. Команда. Так, дійсно, прекрасно. Пригадаємо наших головних героїв. Томас Вогняний, ватажок зграї, йому десять років і він має руде волосся, за що й отримав таку е, назву так до свого ім'я – Томас Вогняний. Віллі Розумник – це сусід Томаса і Марі. Він дуже багато читає і завжди має купу різних ідей.
Месьє Муді, цей папуга був колись супутником пірата Великого Джона, дідуся Томаса і Марі. Зараз він супроводжує наших головних героїв в усіх їхніх пригодах. Марі безстрашна, сестра Томаса, їй вісім років. Вона має дуже мужній та відважний характер. Дуже полюбляє одягатися як пірат, носить піратську пов'язку та дерев'яну шаблю. Глава п'ята. Має вона назву Санта Марія.
Остання, діти.
Пригадала, що в попередньому розділі ми з вами побували разом з нашими головними героями на кораблі, як вони вважали привиді, так, і знайшли там маленького хлопчика. Діти були ошелешені. Хто цей малий хлопчина, який робить вигляд, що він привид Гектора Жорстокого? Оговтавшись від несподіванки, Томас зробив кілька кроків уперед. Я Томас Вогняний, капітан Чорного дракона. Ось мої товариші по команді Віллі і Марі, моя сестра. Хлопчик усміхнувся. Він заспокоївся, зрозумівши, що має справу з дітьми. Ви мене страшенно налякали. Я подумав, що ви пірати, і також намагався вас налякати. Хлопчик підняв із підлоги мапу, що впала, і поклав її на стіл. Мене звуть Августин Колумб, і ви перебуваєте на моєму кораблі Санта Марія. Віллі здивовано глянув на малого. А як може плавати корабель із подертими вітрилами? У тому то й річ, відповів Августин. Цей корабель уже давно нікуди не плаває. Свого часу капітаном на ньому був мій прадід. Після того корабель стояв собі біля берега, неподалік нашого дому. Зазвичай я грався на ньому, коли ніхто з батьків не бачив. Але якірний ланцюг був такий іржавий, що одного разу обірвався, і корабель поплив. Біда сталася, коли я цього не бачив. Коли ж я виявив, що ланцюг обірвався, то був уже далеко від берега. Бачите, діти, із Августином трапилася ось така пригода.
Бачите, хлопці, це був не корабель-привид, сказала Марі. Але на якусь мить ти все-таки повірила у привидів, відповів Томас, глянувши на неї зверху вниз. Марі спохмурніла, засмучена тим, що злякалася малого Августина. Ну, а ви? Запитав хлопчик. Що ви тут робите? Ми подалися прогулятися на острів Черепах, але забули наш компас, пояснив Томас. Потім ми заблукали. І оскільки подумали, що на кораблі нікого немає, то піднялися на нього у пошуках цього важливого навігаційного приладу, додав Віллі. Зрештою, я навіть радий, що ви тут, сказав Августин. Сподіваюсь, ви не гніваєтесь на мене за те, що я вас налякав. Ні, відповіла Марі. У мене є питання, озвався Томас. Що це за сірий порошок, який ми знайшли в бочках? Перець, відповів Августин. Цей корабель перевозив різноманітні спеції. Саме це змусило тебе чхнути. Я тебе почув із палуби. Віллі, у тебе є ідея, як повернути Санту-Марію в порт? Спитала Марі. Віллі задоволено всміхнувся. Звісно, він завжди мав купу ідей. Міцно прив'язані один до одного, два кораблі взяли курс на острів, на якому мешкав Августин. Дорогою Віллі знайшов у своїй книжці з історії розділ про дивовижні пригоди Августинового прадіда, уславленого Христофора Колумба. Вважаючи, що відкриває Індію, він насправді відкрив Америку. Прочитав він уголос про визначну подію. Августин був щасливий і гордий знову почути цю історію. Раптом месьє Муді закричав із верхівки щогли. Крррр! Земля! Земля! Томас кинувся на палубу. На березі стояли батьки Августина, щасливі з того, що нарешті побачили свого сина живим і здоровим. Адже вони дуже хвилювалися за його долю. Щоб подякувати своїм рятівникам, Августин вирішив зробити їм безцінний подарунок.
Ось вам на згадку, сказав він. Це копія Санта Марії, якою вона була за часу її великої епохи. Троє юних піратів були у захваті. Цей чудовий трофей посяде належне місце в їхній хатинці. Крім того, буде що розповісти про їхні пригоди. Погляньте, Августин уже біля свого будиночка і наші головні герої з подарунком на згадку про Августина. Це маленька копія Санти Марії. Яка цікава пригода трапилася з нашими героями Віллі, Марі та Томасом. А зараз пропоную дізнатися, чи уважно ви слухали останній розділ. Як звали хлопчика на кораблі? Августин, Арсеній, Аркадій. І правильний варіант – Августин, звісно. Яку назву мав корабель Августина? Санта Лючія, Санта Марія, Анна Марія. І це Санта Марія, молодці. Чому корабель Августина опинився у морі? Його вкрали пірати, обірвався якір, віднесло штормом. Що трапилося, що корабель в такому а, поганому стані опинився у відкритому морі? Обірвався якір, так, він був дуже іржавий, так, дуже старий, тому вже і обірвався, молодці. Що за порошок був на кораблі? Перець, порох, какао. Від чого Томас чхав? Від перцю, звісно, це був перець. Що Августин подарував дітям? Мішок перцю, компас, копію Санти Марії. Дуже важливий подарунок на згадку нашим головним героям. І це була копія корабля Санти Марія. Поділись своїми враженнями від прочитаного розділу, а можна навіть і від усієї прочитаної книги, адже ми з тобою прочитали книгу «Банда піратів. Корабель-привид».
До зустрічі, юний читач! З радістю буду чекати тебе під час читання наступної книги.